Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Діва. В фінансовій сфері вас чекає якесь покращення. Можливо, відновлення якихось старих можливостей, а можлива поява якихось нових можливостей для забезпечення вашого фінансового стану, для покращення вашого фінансового стану. Чи можливість для виходу із якихось фінансових проблем, які ще недавно вам дошкуляли. Щодо здоров'я наступного тижня вам варто дуже добре прислухатися до власних емоцій, бо є така негарна імовірність, що внаслідок ваших емоцій ви можете захворіти. Через перепади настрою, через якісь емоційні взриви це буде негативно відображатися на стані вашого здоров'я. Тож постарайтеся уникати всіляких перепадів настрою. І також наступного тижня будьте уважні до того, що ви споживаєте. Бо є ще імовірність і проблем з кишково-травним трактом. Тобто будьте уважні до того, що ви споживаєте і в плані емоцій, і в плані харчування. Бо в обох випадках некорисні продукти матимуть негативні наслідки для вашого здоров'я. Ой, зі стосунками тут теж щось поганеньке. Наступного тижня чомусь ви не знайдете взаєморозуміння з вашою половинкою. І причому настільки не знайдете, що це виллється в якісь сварки, в якісь конфлікти, в якісь скандали. Імовірно, наступного тижня ваша кохана людина вестиме себе не досить розумно. Можливо, присікуватиметься до вас хто на чого, хто на навіщо. Можливо, просто поводитиметься не надто по-дорослому. І ось це виллється в неприємності, у сварки і, повторюся ще раз, в конфлікти та скандали. А от ваш відпочинок поверне вас в приємні моменти минулого. Можливо, наступного тижня вам захочеться проїхатись по якихось пам'ятних місцях. Можливо, відвідати батьківський дім. Можливо, відвідати якесь місце, де ви почувалися щасливим чи щасливою. Або ж, можливо, ви чудово проведете час зі своїми рідними чи своїми друзями, яких ви знаєте не один рік.